Так, громадо, привіт, ми з України. Зніму вам відео. Уже не про початок посівної, а про кінець посівної кукурудзи. Тобто вже отсіяли. Якось не було натхнення знімати, так що вибачайте. Розкажу вже по факту, що, що вийшло. Посіяли ми кукурудзу, почали там, якого там, ще в началі цього того тижня. І це закончили. Сьогодні субота. Субота, яке там, двадцяте, двадцяте квітня. Що скажу поки по цьому, по чому сіяли, бо скажуть, зарані, незрілий ґрунт, ще щось. Як незрілий ґрунт, якщо вже амброзія сходить? Факт тому, що ще такого ні разу не було, щоб ми сіяли, поле було в амброзії. Тобто ми його зачистили і проводили посів. Земля, дощів так і немає. Позавчора щось проляпало, скільки там, до п'яти міліметрів, і то не скрізь. Тільки-тільки росу зробило у пшениці. Так що дощів немає, а сіять треба. Було вже сантиметрів п'ять було просохшого. Ні, ну ще сіяли до доща, то, до цього до доща, то, то получалося, що лягало все ще нормально на, на, на вологу землю. А цей. А вже оцей дощик зробив воно, бачите, трошки росу. Це ми зранку виїхали після дощу досіять останнє поле, бо на сьогодні малюють дуже великий дощ. А ви знаєте, що після доща по нулю воно дуже медленно сохне і, ну не знаю, вирішили посіяти, щоб закрити площу з кукурудзою. Рішив зараз, це ми зараз її, бачите, яка, бо питають, яка кукурудза. Сканер, як той рік, і Белтрок. Оце, виходить, два у нас гібрида було, які, які ми брали в Ерідоні. По чотири тисячі гривень. Мішок. Ну, це типа Монсанто, вирощена Ерідоном. Так. Ярославна мені розказувала. Так, що по сівалки? Сівалка, в принципі, отработала. Були, звісно, свої нюанси. Нюанси, як завжди. Як завжди, нюанси. Воно там шланга лопнула.
Обригало, обмазало все нам тут. Зараз повидуваємо. Так, і саме головне про подушки, моє, моє враження. Враження від подушок дуже чудові. Це, як кажуть, розв'язує руки агроному чи фермеру, який може варіювати з тиском від нуля вплоть до семи атмосфер. Це якщо сім атмосфер накачається, сівалку всю підніме. То тобто залізе воно в будь-який бетон. Ну, ми сіяли десь на одиниці, потім на полторушки, на краях на двойки. Тиск. Оце ми так сіяли. Як по краях, де більш твердо, давали двойку, де, ну, дивилися від стану поля. Ну, в принципі, лягала кукуруза отлично, сходи вже будемо дивитися. В принципі, оці, оці ось саме головне, оце саме головне. Сівалка теж народилася від оцих, вона ложа все чітко, бо кукуруза була просто в ті роки, як сіяли, незадоволені ми були посівом взагалі. А це, як кажуть, те, що доктор приписав, ложа, все на ложе, ну бачите, як воно йде. Воно цим ось човником йде, придержує землю, кукурузинка лягає і все у розрізі, у розрізі виходить. Це, так, колеса. Трошки вчора було мокрувато, трошки підзабивалося. Ну, трошки пошаманили, нормально стало. Забивалося те одне колесо тут. Поміняли містами просто отсюда, з крайнього рядка сюди поставили, бо тут щось трошки в мене неправильно загнутий. Я ж їх перегинав, ці рычаги, трошки неправильний загнутий градус. Ну не знаю, тут воно поставили, працює. Трошки воно в цю сторону, воно должно по направленню з диском йти. Ну, угол як диск, так само і коліща. Воно трошки розчепіряне тут передок. І сюди як типа соломина напихалося. Ну. Так, ну то отрепетировали. Так, що зараз робимо? Міняємо зараз. Видуваємо спочатку. Видуваємо всі, всі, всю систему. І міняємо під соняшник, щоб була готова. Кукуруза вже видно отсіяна. Так, що ще по сівалки? По сівалки, по сівалки. Тут трошки була <laughs> аварія.
Аварія така серйозна. Е, Оці шланги йшли, отут вони були. Може, в кого так ідуть. З одної сторони шланга, з другої сторони шланга. І не знаю як. Оця, оця защита, чи заклинила защита, оця тут ось вона ж на пластику. Клине защита, підхвачує оці шланги наші. Вириває нам усе повністю з соплями. Хорошо, що тут оці бистросйоми стоять. Ну, типа вони як по шланги повискакували. Та ті, котрі повискакували, некоторі поодривало по, отут по, по гайках поодривало. Все, коротше, обірвало, провода обірвало. Ну, не знаю. Така вийшла в нас аварія. То бачите, як ми зробили. Зробили отак. Все заплели в броню. І броню. Отут ще треба трошки прив'язати, щоб воно не сповзало. Що воно тут? О! Трошки тут длинно, тут треба прив'язати отут, щоб воно не сповзало. І вийшло у нас отакий, отаким макаром. Блін, бо приїжджаю, кум сіяв трактор, весь воно в маслі. Просто жесть. І вечір уже ніч. І додому як їхати. Ну, якось вийшли з мед... Маркера порозбирали, підняли вручну. Хорошо, що кум підняв сівалку. Ну, коротше, вийшла така аварія. Непонятна. То ми потім оце все зняли і зробили, ну, просто стойка і поняли. Заплечено броню і зараз працює ідеально. Ніяких сумнів. А то тут ці дві шланги, отут була так виходить, і отут. Вічно на поворотах вона то одна сторона торкається, ну воно в защиті ж. В защиті, значить все ж нормально, защита. Ну та защита, блін, зараза, цепочки ті полопали, що даже. Отут заклинило, не знаю, як воно заклинило. І оцим пластиком, коротше, <laughs> ви зрозуміли, захватило оці всі шланги. І, коротше, як ото людину малює на защиті, що на, наматує. Так само оце все наматує. Так що воно це не дуже воно надіжне, <laughs> оті защити. Я кажу, нам зробило такий кайф. Та, ну, благодаря, що там, порвало ці шланги, то я хорошо, що вони тут з'єднані. Ну, вони тут так, типу, виходить, на папках і мамках такі були тут фішки. Ну, в кого є атрія, такі фішки. Та хорошо, ось ці шланги цілі осталися, обірвало ці кусочки. Тут метр двадцять шланг. То я поїхав, чотири штуки заказав. Заказав та зробили. Ну, от така аварія була. Так, неприятно. Бачите, сівалка вся, ну, в маслі, в каплях. Летіло те масло аж.
В коробку трохи долили. Ну, там небагато, але долили. Потім там шланга лопнула. Тут оце ось теж, ось ось зараз теж нам стоїть, бачите, соплить. Циліндри, циліндри. Та воно в усіх, в УПС-ках, усіх. Чому не переварить, не переробить? Отут то на бік. Ну, тобто оце вухо заводське, яке є на циліндрі, його переробить на бік. Щоб оце, оця фігня, вона вже разів три, ми оце вже десь їдеш попід лісосмугу, чи що воно дивиться, бачите? Вже тече. Надо брати, знімати та катати. Ну, коротше, до соняшника у нас є час. То ми його зараз усе поміняємо, усе повидуваємо, приготуємо сівалку до соняшника. Так що таке вам коротеньке відео, отчет, вже на полі буде дивитися сходи. Ну, вже, вже, вже отакі ключки. Вже перше те, що посів, отакі ключки. І не переживайте, земля прогріта капітально була. Може, це сьогодні похолодало трошки. Ну, вроді ж передають, як кажуть, дощ. Передають дощ. Дощі. То ми ж вирішили це все питання по кукурудзі закрити. Бо я знаю, кукурудзи, саме головне в кукурудзі це отримати рівномірні класні сходи в однодневні. Ну, тобто в один день, щоб вони, ну, типа, сходи вийшли. <clears throat> Тоді все буде чудово. Так що ми, як вже отстрілялися. Так, поїхали працювати. А вам приємного перегляду. До побачення.